Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, з самого ранку починаємо карту дня і хочу привітати вас з новим днем. Ось, і сподіваюсь, він буде кращий, ніж минулі. Ось, може, рашисти трохи зупиняться. Або ж якесь чудо станеться і вони відійдуть. І так, дивимося. У нас сьогодні, здається, якщо не помиляюсь, четвер. І так, перша карта. Що чекає вас сьогодні? Трієчка жезлів. Вона говорить про якісь перспективи, якісь можливості. Перед вами розкривається новий горизонт. Це завдяки тому, що, що ви напередодні, або декілька днів, або декілька років, ну, скоріше за все, напередодні прийняли рішення. Ви визначились. Ви визначились іти вперед, саме в цьому направленні. І ця карта говорить, ви йдете у тому направленні, ну, у правильному направленні. Тобто ви вибрали правильне рішення. Ну що ж, туди щасливої дороги вам, всього найкращого. Сьогодні можуть багато якісь інформації якась приходити до вас, якісь а, звістки, а, пос, не посилання, а повідомлення якісь, якісь новини, якісь а, листи приходити, дзвінки, ось як, якось так. Але все таке позитивне має прийти, все щось хороше. Карта номер два. Тут у нас двічка монет, і вона говорить про переміни. На кінець-то у вас ідуть якісь переміни, щось змінюється. Біле на чорне, чорне на біле. Але у вас на кінець-то щось зрушилось. Напевно, був якийсь застой. Застоялася якась ситуація, або ще щось. Щось дуже важко не йшло. Можливо, дійсно зайшли в глухий кут. І ось ця карта говорить, що надходження йде якихось фінансів на кінець-то поступає, дрібних, невеликих. Чекайте на якісь пропозиції, але це вже наступний крок. Тут ще може бути якісь не просто переміни, а міняється щось. Міняється ваш... От, от у мене сидить на язику, а не можу сказати. Ну, ніби як, знаєте, стабілізація закінчується. Тобто починає щось коливатися. Ось, нестабільність якась у фінансах теж може сьогодні проглядатися. Ось, дрібні гроші, але я скажу так, що це вже краще, ніж нічого. Ось, а, Якось так. Якось так. Якась дійсно переміна йде у ваше життя, але з другої сторони, якщо не переміна, то нестабільна ситуація саме у фінансах. Карта номер три. Тут вісімка кубків, розчарування. Чому я люблю все рівно цю карту? Тому що у нас є п'ятірка кубків, яка теж розчарування. Але п'ятірка кубків, там людина не усвідомлює це розчарування. Вона розтопилася, роз, знаєте, як це коли це як ем, морозиво роз, розповзається і все. І людина не зібрана, людина в печальки. Тут навпаки, людина йде шукати свого щастя. Підніма, так, я розчарувалась, ви собі тут визнаєте, оце чим, тим мені чим подобається. Людина визнає своє розчарування, що була приморочена була, наприклад, рожеві окуляри мала. Ось. Але все рівно людина встає і йде вперед. Бачите, тут сила волі. Оцей тигр показує, що у вас є сила волі, і ви підніметеся і не будете плакати, а йдете вперед шукати вашого щастя, інших можливостей. Якщо ви це зробите, ну, в принципі, карти показують, що ви це зробите сьогодні. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!